Представник ДАІ.
Давайте.
Так що?
Ні-ні-ні, пусть представник ДАІ перевірить документи.
Я ж не проти. Я дивлюся.
От. Свідоцтво про реєстрацію,
Вопросу немає.
Дивіться тільки уважно.
посвідчення водія. І все.
Посвідчення водія, свідоцтво реєстрації, зараз перевіримо. Водитель пред'явив.
Тільки дивіться уважно.
Я дуже уважно дивлюся.
Дивіться, дивіться.
Дивлюсь уважно.
Потім перевіримо ваші знання по правилам дорожнього руху.
І ще раз говорю, я дивлюся дуже уважно.
То дивіться.
І на мою уважність не звертайте уваги, будь ласка.
Маю повне право дивитися, чим ви тут займаєтесь, що ви тут робите.
Да ради Бога. Да дивіться, будь ласка, дивіться.
46 стаття.
Ніхто вам не забороняє, що ви не
Ще Кучма та
Давайте, давайте.
дивилися.
підписав наказ, що має право контролювати вашу діяльність. Чим ви тут займаєтесь?
Контролюйте. Контролюйте, я вам ще раз кажу.
І буду.
Контролюйте.
А, понял. Хорошо. Получилось на
А ну,
Допомогти же? Щас. Так.
тротуар. На тротуар.
То ви наказуєте чи просьба?
Я... Это просьба?
Прохання.
Я відклоняю.
Відклоняєте так?
Ти диви, який інспектор наглуватий. Таке молоде, а вже.
Нагловато? Да вы за своими действиями смотрите. Вы на мою молодость не обращайте внимания.
Ти диви, таке молоде, а вже хамить.
Договорились?
Вже наказує громадянинам.
Еще раз говорю, вы на мою молодость не смотрите.
Ти диви, яке, ти диви, ти диви, ти диви.
Смотрите за своими действиями. Не нагоняйте.
Жодної поваги до громадян України.
А вы громадян України?
Да, громадянин України.
Не верю. Вот этот человек знает, что гражданин Украины.
Не вірите, то це ваші проблеми, що ви не вірите.
А то, что вы гражданин Украины, я в этом не уверен.
Наш паспортний режим, то це ваші проблеми, то не вірте.
А я вам не сказал, что мне паспорт предъявляли. Еще раз говорю, я не сказал, что мне предъявляли паспорт.
То не вірте.
То, что вы гражданин Украины являетесь, я этого не знаю.
А як я вам
Извините.
Да я можу вам показати член, ви повірите, що я громадянин України, а не громадянка.
А кого? Кого ви можете показати? Кого ви можете показати? Еще раз.
Ще раз, я вам не обіз'яна, щоб по 10 разів повторяти.
Отказываетесь, не обезьяна.
І не папуга.
Да вы что? А кто вы?
Григорій.
Я ничего не говорю, что вы наугнаны. Все нормально. Ты набрал?
Да. Та не буде.
Ви приберіть свій цей пристрій, на який робить відеофіксацію.
Це телефончик мій. Бачите?
Так ви будете.
Це мій телефончик. Я знімаю свого напарника.
Ви не маєте права.
Можна вас знімати?
Мене він має право знімати.
Григорійович, вас можна знімати?
Да, я
Все.
То щоб я не попадав в об'єктив.
разрешаю совершать видеосъемку.
А ви не підходьте.
А я вам забороняю.
А ви не підходьте.
Так ви не
Ви не
Я вам
підходьте, ніхто не
підходьте.
забороняю.
Ви не підходьте.
Приберіть свій прибор.
Я знімаю.
Шановний, вас ніхто не знімає.
Він направлений на нас.
Я направив. Ви бачите?
Він
Ви бачите?
Мене можете знімати?
Бачите, направлений на кого? Є інспектор.
направлений на нас.
На екрані є інспектор? Є. Все. Що ви ще хочете?
Згідно 33 наказу, ви маєте право цим користуватися, інспектор.
Хорошо. Так. По базі. По базі.
Ви закони знаєте?
Да, сейчас.
А я що?
По якій базі?
Я смотрю, сейчас уже что.
А ви що, таможенник?
Ви що, таможенник чи що?
Коль. Яка база?
А вы статью 558 знаете?
Що за стаття?
Яка?
Таможенного кодексу України.
А ви таможенник? Я питаю, ви таможенник чи працівник ДАІ?
Подожди. Стоп. Если ви хочете що, если ви хочете що це?
В вашій парафії таможня немає.
Ви навчіться спілкуватися.
Вашій
Якщо ви хочете щось почути, я надам відповідь вам.
парафії дорожні знаки. Ваша парафія.
Згідно 558 статті. Стаття 558 каже про те, що взаємодія органів державної влади, а саме працівники міліції, ви чуєте?
Інспектор, ви не перебивайте. Ви не перебивайте.
Працівники міліції взаємодія з Державною митною службою.
Ви все сказали.
Почитайте уважно. Я все сказав.
Закон про міліцію, закон про міліцію, статут патрульно-постових служб, 141 стаття.
І ще раз кажу вам, що згідно статті 558
Представтесь, будь ласка. Закон про міліцію.
старшина міліції Мірзук, батальйон сопровождения, полк ДАІ.
То ви так представились?
Посвідчення службовим, да.
Покажіть ваше службове посвідчення. Згідно з закону про міліцію, 5 стаття.
Значок бачите? Сейчас тепер показую посвідчення вам.
КАІ.
Номер скажи, будь ласка.
КАІ.
КАІ 0665. Снимать не надо мое удостоверение.
Я не знімаю. Нормально, а не тикайте.
Не тыкать?
Культурно показуйте, будь ласка.
Культурно? Так вы культурно станьте, руки с кармана вымите тогда. Если вы о культуре говорите.
Це ви наказуєте?
Я не наказую.
Мерзлюк Микола Григорович, інспектор ДПС.
Вам показувати? Ще один? Чи вам достатньо одного?
Статут патрульно-постових служб, 141 стаття.
Покажи.
Показати вам?
Представтесь спочатку, представте.
Старший інспектор полку ДПС ДАІ, лейтенант Олійник.
Отак треба представлятися.
Показувати посвідчення, да?
Да, ваше службове посвідчення.
Хорошо, обов'язково.
Сейчас мы проверим по наявній базі вас.
По якій базі?
По якій ви базі будете
По якій?
Бачите?
перевіряти?
Перевіримо
Ось бачите?
Олійник Руслан
вас на порушення.
Да.
При зупиненні в зв'язку з тим, що ви порушили проїзд перехрестя, а
Вячеславович Васильович.
Все нормально?
саме на виконання вимоги дорожнього знаку 4.1 напрямок руху. Є дорожні знаки, вам потрібно було здійснити рух прямо.
Рух прямо?
Да. По площади со стороны улицы Воровки.
Скажи, верните мне мои документы. Просто так вот скажи.
Я ему просто даю, я посмотрел, не переживайте. Водительское удостоверение я переписал, водитель предъявил, я попросил. Все. Дальше, что вы еще хотите? Что вам еще рассказать?
А доказательства есть, что он повернул?
Ожидайте. Есть видеосъемка, это вам не достаточно.
Ну,
Видеосъемка?
Пожалуйста.
інспектор, ви
На какой прибор?
Я вам не обязан предъявлять.
На какой прибор?
307 стаття Цивільного кодексу.
Водителю да, а вам нет.
А на какой прибор?
Що ви хочете?
307 стаття Цивільного
Прилад,
На какой прибор?
кодексу.
прилад, ну, который, как вы будете сейчас
Вам про щось говорить чи ні?
Що ви хочете?
спрашивать, имеет он
Дальше.
307 стаття.
Дальше. Я
инвентарный номер.
Спрашивай
А я
знімаю свого.
звідти.
отвечу вам да.
33 наказ. 33 наказ.
Я знімаю свого напарника.
30. Давайте викликайте свого старшого.
Я вам сказав, я знімаю.
У нас конфліктна ситуація.
Прилад. А є в наказі?
Яка конфліктна?
Ви порушуєте 33
Ще раз говорю, якщо ви будете мати на увазі,
Хорошо, ви бачите тут конфлікт?
наказ. Ви порушуєте, я вам заборонив направляти цей
даний прилад являється предметом інвентаризованого номеру,
Ви бачите, що я
прибор.
я вам говорю,
знімаю?
Він направляє мого товариша.
що да. Лишний раз не
Це мій телефон.
Юра, Юр, ти
задавайте мне вопрос.
Це мій телефон.
забороняєш йому знімати?
Це мій телефон.
Ви конфліктна ситуація, визивайте старшого.
Сейчас, можно?
Конфліктна ситуація, визивайте
Да-да-да, сейчас вызывай. Конечно, сейчас. Одну минуту, на ваше требование. Минуту подождете?
Ти забороняєш йому знімати? Він знімає тебе.
Я забороняю знімати себе.
Снимает, снимает. Он меня снимает, он не вас снимает. Поверни, да, меня я раз.
Какой вы организации?
Так.
Факт
Водитель может ехать?
Нет, сейчас одну секунду. Сейчас мы проверим по национальной базе, по інформаційно-пошуковій водія на порушення, на все остальное.
А что? Водія, да?
Если у водителя відсутні правопорушення, проїзд перехрестя являється правопорушенням грубим. Якщо він сознає своє вину в тому, що він порушив, згідно 22 статті, ми проведемо з ним профілактичну бесіду і
Добре. А.
Алло.
попередимо його.
Ясно.
Да, Леша. Смотри, документы ни в коем случае не пробивать ему.
Посмотрите внимательно. Инспектора записали личные данные на блокнот, бумажечку.
Личные данные, смотри.
В блокнотик переписали личные данные.
То есть, если он будет машину забирать, он не имеет его права забирать.
Сейчас прозванивают, начинают проверять.
Потому что он не таможенник, он не
Они даже не стоят по базе проверять.
Инспектор.
может проверять. Если он хочет задержать,
Инспектор.
Они имеют
А
он должен протокол
право эти
закон о защите
заберить.
данные.
персональных данных, вы знаете такой?
Да, защита персональных данных. То есть любые данные твои
Короче, тут смотри, они тут твои права нарушают, тебе надо сейчас самый оптимальный вариант, они твои данные записали на листочек
Закон о защите персональных данных, вы знаете? Вы знаете, сейчас зафиксировано у вас на
Я сейчас
туалетной бумаги,
блокноте
перевірю по наявній базі водія.
написать вызвать следственную оперативную
Мову
Що я ваше
группу,
передать кому-то
водія чи автомобіль.
написать заявление на них в прокуратуру
это
Що я маю
превышение служебных
передача
третий раз.
полномочий.
Водителя.
личных данных, это тоже
Водитель мне предъявил.
посвідчення водія?
Короче, тут надо немножко
Его.
Послушайте, водитель предъявил
качели делать по полной.
Не, ну правильно, если.
удостоверение.
Да.
Для того, чтобы я мог проверить сейчас, я сегодня записал все данные, которые мне водитель
А номерок ваш можно записать?
А зачем вы посвідчення проверять?
удостоверение.
Не понял.
Послушайте, будь ласка.
Он гражданин Украины?
Вы слышите четко, ясно, нормально, товарищ, кем вы там, как вас фамилия?
Украинские его права? Юрий Иванович.
Журналист. Юрий Иванович. Еще раз говорю, водитель показал удостоверение. Все данные изначально я запомнить не могу.
Так.
Все-таки надо будет в прокуратуру на этого ефрейтора написать.
Визуально. Я записал. Сейчас я проверю.
Чтоб его немножко научили общаться с людьми.
В вашем присутствии я оформлю листочек и дам ему, чтобы вы не говорили, что просто
Надо было в школу писать.
Я говорил.
Бандита перед. Первый класс еще. Проверить.
Инспектор, вы не текайте, мы сейчас с вами еще будем правила дорожного движения проверять ваши знания. КУПАП и закон про милицию.
Администратор не фиксировал. Ты понял цирк? Они сейчас просто проверят.
Нет, нет слов. Они проверят твои права, так? Правильно?
Уже проверили. Нет, они не права, они въезд автомобиля на территорию Украины сейчас проверят.
Но
Да он сейчас...
он сейчас сказал, что проверяют права.
Телефон теща подарила, да?
Права водителя.
Телефон теща дорогий подарила.
Первый муж моей второй жены.
<laughs> Да.
Нарушение пересечения украинской границы они проверили. То есть давно ты пересекал. Давно? Вот еще не прошел.
Сам заезжал, да? Времени ваш?
Светомузыка, короче.
Блин, я тут свой 33-й наказ вот это все в «Шевролете» забыл.
А где Серега?
Нет.
Блин, у него в глазах было написано «бля».
Неси свой 33-й наказ. Идет в золотую папочку.
Есть 33.
Сейчас будем их немножко дрючить.
Нету.
О!
О, какие люди, да!
Здорово, порушники! Куда, куда? Ми ще з вами не поспілкувалися.
Ну ладно, пусть живут.
Мигалку включил даже.
Так, зафиксируем. 2752 Mitsubishi Lancer. Так, а подсветка заднего номера есть? А ну, Саша, проверяй.
Наверное, нет. Есть.
Есть подсветка? Ну, слава богу.
Есть.
Видите? Вам повезло.
33-й наказ.
Слушайте, я вам не обязан рассказывать ничего.
І ви його знаєте?
По наказу 33, по правилам дорожнього движения, по...
Ви по мобільному телефону розмовляєте в службовий час. Маєте для цього є рація.
Послухайте, будь ласка, я розмовляю по своєму мобільному телефону в зв'язку з службовою необхідністю.
У вас для цього є рація. Згідно 33 наказу, технічні засоби, якими ви маєте право користуватися.
Все. Вас можно, я с вами один на один, я не хочу с вами общаться.
Це що є?
Слушайте, не вам рассказывать, чем мне пользоваться.
І я вам буду розказувати.
Александрович, вас.
Я буду вам розказувати. І ви будете це робити, бо я плачу налоги.
Это ваши данные, чтобы вы не говорили, что их кто-то куда-то передал. Все.
Видите, ксерокса нет.
Три нарушения у вас.
Куда они?
Не знаю. Согласно 22 статье Административного кодекса Украины. Что за статья, вы знаете, нет?
Мы расскажем.
Ну вот здесь они расскажут, они все знают.
Вы расскажете? Они расскажут. Мы скажем, мы вам тогда.
Інспектор.
Мы проводим з вами профілактичну бесіду.
Что вы хотите, прочитать мне?
111.
Давай.
4-1.
Дальше.
Ну так.
Давайте, я вам що, правила дорожнього руху від А до Я буду розказувати на пам'ять.
Ну я перевіряю ваші знання. Наскільки ви...
Слухайте, ви мої знання не перевіряєте.
11-2.
Мене кожен рік перевіряють.
Я маю повне право перевіряти ваше
Ви ж повинні досконально знати ПДР, інспектор.
Ви мої знання перевіряти не можете.
14-1.
Ви мої знання перевіряти не будете.
Так. Він виконує закон про контроль,
Так може ви не знаєте?
Я все знаю.
про цивільний контроль над
Так може ви не знаєте?
Ми здаємо заліки,
правоохоронними органами.
Так ви, ну, а ви знаєте?
так що ви не переживайте.
Проезжаем дальше.
Звісно, знаю.
А КУПАП ви добре знаєте? Закон про міліцію добре знаєте?
Звісно, знаю. Звісно, знаю.
Человек поворачивает и подъезжает вот сюда.
Я ж ними керую чи як, ви думаєте?
А 33-й наказ, 111 наказ.
Ви будете мене перевіряти?
Ні, так я питаю, бо я бачу, я не хочу, я бачу у вас порушення.
Ви будете мене перевіряти?
По-перше, ви розмовляли службовий час по мобільному телефону особистому.
Яке порушення? В зв'язку
307 стаття Цивільного кодексу. Ви знімали на свій мобільний телефон.
службовою необхідністю. Я розмовляв по мобільному телефону.
33-й наказ.
Все. До побачення.
Технічні засоби, прилади, якими ви маєте право користуватися під час несення служби. Ви його знаєте чи ні?
Сам знаєш.
Я понял. Можно мы пообщаемся один на один?
Інспектор, до речі, телефон ваш.
Не хотите?
Вам те, що його подарувала?
Пожалуйста, вот туда. Кого?
Ваш цей мобільний телефон.
Какой мобильный телефон?
Дорогий, те, що подарували.
Мобільний?
Чи жінка?
Какой?
Чи жінка подарувала?
Еще раз вам говорю.
Я вам кажу, ще.
Вы жену мою не трогаете, уважаемые. Еще раз вам говорю.
Я питаю, телефон, де ви взяли?
Я вам не обязан отвечать.
Де ви гроші взяли на такий телефон?
Какие гроші?
На дорогий.
Какой дорогой?
Вам те, що подарувала, чи хто?
Кого?
Телефон дорогий, смартфон.
Какой телефон? Какой телефон?
Смартфон.
Какой телефон? Какой телефон?
Смартфон. За пару тисяч гривень.
Какой телефон?
При зарплаті 2 тисячі.
Какой телефон?
Дорогий.
Какой телефон?
Дорогий.
Какой телефон?
Інспектор.
Все, щасливо, інспектора.
Всего доброго. Иванович, с вами.
Не порушуйте.
До свидания.
Не порушуйте, добре.
Ну я вам наступний раз кажу. Ще раз, ви будете.
А с вами прощаться никто не будет. До свидания.
Та не прощайтеся. Я на вас скаргу напишу. Хамло.